Всім привіт! На вулиці п'ята година ранку, а Настюшка вже не спить. Раніше, знаєте, я так прокидалась, коли з баб- з бабусею ходила Пасхи святить. А зараз, бо в мене знову нова подорож. Тому, куди я лечу, потім побачите, а зараз погнали готуватися. Нормально сидить?
I need you to find your passport.
Е, Щоб ви розуміли, я дуже переживала за те, що я взяла багато з собою речей. Ну, типу, ось такий чемоданчик. Але е, інші ребята, <laughs> подивіться, скільки ми всього взяли. Просто раз, два, три, <laughs> чотири, п'ять. Йоперний театр. І це всього на три дня. На, просто на яхту. Друзі, просто на яхту. На три дня. Crazy.
Пакет забыли, блядь, не знаю, это мой пакет. Там, где моя шляпа.
Ну що, друзі, ми прилетіли. Що ви розуміли, мене навіть погодували. Типу, летіти всього одну годину, а мені дали водичку і булочку. Просто муа! Отже, все, речі зібрали, все, команда в зборі. Щоб ви розуміли, буде стільки багато людей, що я ще не розумію, <laughs> як ми всі помістимося туди. Але я вважаю, що це будуть найкращі вихідні просто в моєму житті.
Alright, let's go.
Що я хочу сказати, тут щось дуже спекотно, навіть спекотніше, ніж на Балі. І сама атмосфера взагалі інша. Таке відчуття, що я приїхала до Єгипту і зараз просто <laughs> на бусику їду в готель. Але тут настільки гарно, і я просто, я вже закохалася в цей острів. Знаєте, друзі, для мене ця подорож буде особливою, бо чого? Я завжди дивилася фільми, знаєте, про піратів або ще якісь, там, де люди просто сідають на лодку і пливуть просто в океані, там, я не знаю, днями, там, місяцями. І сьогодні моя мрія збувається, сьогодні я буду цей, це відчувати сама, бо саме на оцій красоті, просто на оцій величезній, я не знаю, яхта, лодка, що це таке, <laughs> ми будемо три дні в океані. Три дні. Як я люблю своє життя. О, я, я так не, не все равно. Hello, thank you. Ой, can I... Оп. Thank you so much. Боже, це сервіс. Просто дали випить, дали... Блін, я, я не можу, все. Я тут залишаю жити. Добре, hello. Кажу, добрий вечір. Ой, блядь.
Where's the toilet? Where's the toilet?
Охереть.
You go that way, then the first.
Знаєте, друзі, ну от просто гріх не зробити такий обзор, таку фотографію на такому кораблі. Просто, ну, три, чотири.
Мені захотілося, знаєте, крикнути зараз. Поднять всі паруса <laughs> і просто, і просто, знаєте, відправитися за скарбами. І не знаю, ну атмосфера просто, друзі, я не можу передати вам словами. Тут стільки кімнат, тут взагалі чотирнадцять або п'ятнадцять кімнат. Моя тринадцята. Дивимося, скільки тут всього. Ви розумієте, що...
Это одна бутылка стоит, короче, что-то двести пятьдесят долларов.
Йошки матрьошки, блядь, люди, це, це капець. Тут це щось там по пивко є. It's good, yes?
Just few bottles of two hundred fifty pounds tequila.
Nice bottle.
Те відчуття, коли тут е, алкашка, а мені, знаєте, що важливо? Мені ось о. У мене нутелла. Одна банка і Настюха довольна. Я вам зараз покажу кімнату свою. Мені здається, просто, що якийсь фільм знімають. Ну, ви просто відчуйте цю атмосферу. Велике ліжко, зеркало, оця така штучка, оце, оце віконечко. Ванна кімната. Просто я, ну, чесно, мене емоції переповнюють, бо Бо я навіть не знаю, що сказати. Я посередині океану пливу на лодці в такій охуєнній комнаті просто з такою компанією, просто буде... Нутелла, сир і ще раз. Lunchtime. Кому що Насті пожрать? <laughs> Мені здається, це найголовніше. Это просто... Это... Друзі, морепродукти тут просто нереальні. За що я люблю Індонезію, за те, що тут можна їсти рибу, рис і все, більше нічого не треба. Так, друзі, я трохи покімарила після такої, такого обіду. Зараз буде найцікавіше. Зараз ми будемо підніматися кудись, щоб побачити якийсь вид. Ну, щоб туди піднятися, треба спочатку... Let's go, let's go! Треба спочатку... Треба спочатку спуститися! Мені не дають сказати! Сука, мені не дають сказати! Коротше, кудись ми спускаємося, щоб кудись піднятися. Дивіться далі. Ой, ой. Thank you so much. Раз, два, три, чотири. І поплили. Туди є. Ой, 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 ой. Ой, ой, господи. Коротше, ми приїхали на якийсь острів. Тут якась така, якийсь холм. Я так розумію, це якась гора дуже гарна. Тому треба зараз туди підніматися. Ну, Ні, вид дуже гарний, тим паче зараз ще е, немає сонця, взагалі круто. Просто щоб не було дуже спекотно, тому просто подивіться, яка тут нереальна краса.
Oh yeah.
Я просто в ахері. Ну, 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 ну слів немає, просто немає слів. Це просто... Я просто розумію, що я бачу таку красу своїми очима, просто вдумайтесь! Ну що, подорож розпочинається, треба піднятися ось туди. Ну, щось я розумію в своїх шльопках. <laughs> Ну, я, я хер пойму, як його, блядь, піднімати.
You can go this way, not that way. That's more slippery.
It's very dangerous. А! Будь блогером, щоб йти на якусь горку, щоб вам показати цей вид, це, звісно, важкенько, друзі, я вам хочу сказати. Просто подивіться по... По, бля. По, по, по яким, блядь, дебрям я йду. Щоб вам заснять оцей вид, який ззаді, понимаєте? Просто поди... Бля, бля, чуть не впала, просто подивіться. Просто розрив голови. Ху. Тут повинна бути тиша, якась гарна музика, щоб ви бачили цей гарний вид. Але я буду вам хекать в екран, щоб ви чули, <laughs> як я цей вид знімаю. Я розуміла, як я тепер нахер спускаюсь. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, друзі! Акула! Акула, ви бачите, це акула? А! Я знаю, що я дуже сентиментальна людина, але останнім часом щось дуже багато. Я за оцей місяць стільки емоцій переживаю, і я кожного дня все більше закохуюсь у своє життя, у природу, у те, що нас оточує, і те, що нам вдається природа. Просто цю красу неповторну, ці всі, е, ці всі, я не знаю навіть як сказати, події, які відбуваються, так? Так як я проживаю своє життя, я просто раніше про це мріяла. Ну, люди, просто мріяла, коли дивилася якийсь фільм або якісь передачі. А зараз я їду на оцьому, на оцій лодці, чи що воно там, в-, в-, вокруг, поруч така краса просто, такі види, і ну, як тут не плакати, я не знаю. Так, друзі, зараз ми прийшли дивитися на sunset і чекати, поки летучі миші сюди при-, перепливуть, ой, господі, прилетять. А, чесно кажучи, я їх завжди боялась, бо кажуть, що вони за волосся хватають. Але мені сказали, що вони не опасні. Тому поки вони десь летять, давайте подивимося на цей закат, бо це просто настільки непередаваємі емоції. Це така краса. Так що дивимося, офігіваємо і закохуємося.
Зараз вони летять, тому треба тихо, тихо себе поводити, щоб вони не спугались. Дивимося. Знову я і знову їм. Вам не передати, наскільки це вкусно. Це рис, рибка і кальмарки. М. Раніше не розуміла, як люди можуть тільки рис їсти і рибу. Зараз розумію. Я оце раніше, раніше гречку любила. Ща ні, щас тільки рис. Ёб твою мать, як там красиво. Божечка, ребята, я проспала. Офигеть. Усім доброго ранку. Короче, сьогодні ми повинні були вставати в п'ять утра, щоб зустріти рассвет. Настюха встала в пол сьомого. Але рассвет я побачила. Що я хочу вам сказати? Рассвет дуже красивий, але тут такий сон крутий. Я, во-первых, опухша, как будто бы я всю ночь пила, хоча я не пила. Но тут так круто спать, я так боялась, що мене буде укачувати. Але мене воно так обаюкує, оце, оце тудух-тудух. <laughs> Мені здається, оце люди, які страдають безсонницею, сюди приходьте, будете спати прям отак от. Їдемо знову. Зараз ми їдемо нарешті на Komodo. Komodo – це такий острів, який має розові піски та великих таких тваринок. Тому гайда дивитися. Ой. Отже, зараз ви побачите варанських, ой, ці комодських варанів. Це такі великі, як динозаврики, як ящерки. Я не знаю, як це називається, але дивіться, і це бейбик, це малыш, понімаєте? Боже, який він великий. Оце, понімаєте, як бахне, <laughs> все, ну, типу, реально вони як деруться. Зараз, якщо я побачу якусь таку бійку, я вам покажу.
Welcome to Komodo National Park. Special. If you problem, I big problem too.
Коротше, нам сказали, що вони опасні. Якщо вони вкусять, то люди вмирають. Питання, нафіга ми сюди приперлись? Це стрьомно, блін, не дай Бог. Каже, be careful, ну вони можуть вкусити, а ти вмираєш.
Become a, a pig.
Який він великий, капець. Та ти що, не буду туди підходити. Зараз ми приїхали на розові пляжі, але із розового тут тільки мій купальник. Ну як? Типу, він розовий, от дивіться, він розовий. Якщо приблизити, ну ви нічого не побачите, але я бачу, там є трохи відтінок такого розовенького кольору. Але все рівно, навіть якщо він не розовий, який там уявляють собі люди, просто вода настільки прозора, що я бачу майже усіх рибок. Вигляд, ой, вигляд, вид шикарний просто, я вважаю. І людей взагалі немає. Типу, хочеш, відпочивай, хочеш, кайфуй, хочеш, знімай відоси, ну і просто любуйся цією природою.
Ми тут всього були півгодинки або сорок хвилин. Що я хочу сказати? Підводний світ такий крутий, просто навіть я можу сказати, найкраще, ніж в якихось м, містах, де я бачила. Бо тут, от, блін, просто пару шагів і стільки риби, просто великі, маленькі, там, і Немо побачила, і просто і багато риби побачила. А ще, чому тут такий рожевий пляж? Бо от такі коралки, вони, бачите, красні. От завдяки їм ось такий і рожевий колір, ну, на пляжі. Бачите? Тому рекомендую. Рекомендую сюди приїхати, просто почилити, відпочити, покайфувати, взяти з собою їжі, бо тут є, але тут тільки якщо у вас є кеш, якщо кешу немає, то не зможеш нічого собі придбати. Тому рекомендую. Help! Help! Це було цікаво, як, як бути, знаєте, жити на е, типу, безлюдному острові. І зараз в чому прикол, нас то привезли. <laughs> А от відвезти вони уїхали і нас забули. <laughs> Тепер стоїмо, просто махаємо, це так смішно. Типу, знаєте, як в фільмі якомусь. <laughs> Помітила, вони от через те, що у них багато бананів, вони багато блюд роблять з бананів. І ось одна із них, я так розумію, це смажена, навіть не смажений, це банан як в клярі якомусь. Зверху шоколад і ще чимсь, як сир. Типу, представте, сир пармезан на банані, який смажений в клярі з шоколадом. Ха. Але це смачно. Знаєте, друзі, що таке кайф? Це коли ти пливеш на човні і просто пропливаєш якийсь безлюдний острів, і там залишаєшся, щоб просто почилити, покайфувати і подивитися на красу цієї природи. Просто подивіться, яка вода. Просто у-у-у.
In the gap, so come a little bit more forward or go a little bit more back.
Вони робили стільки фотографій, стільки відео, але зараз буде просто неймовірна вечоринка, бо нам зробили вечоринку у стилі піратів, тому зараз просто фільм ці пірати Карибського моря будуть в реальному житті. Просто подивіться на цю красу!
Yeah, yeah,
Офігеть!
yeah. They don't have it. Only Thailand.
Швиденько перевдягаємося і гайда дивитися, що ж нас чекає сьогодні на вечоринки. Я сподіваюся, я завтра буду пам'ятати все, що сьогодні було. Ух. Я вважаю, що в мене дуже крутий образ, тому я готова. А ви? Починаємо драться, да? Драться. Тихо вибачаюсь, але оця порція тільки на мене, прикиньте. Просто подивіться, блядь, яка вона велика. Але я людина не цього, не скромна, все з'їм.
Друзі, я гадаю, вам не потрібно розповідати, як пройшла вечоринка. Бо ви самі це чуєте і бачите. Ну що, друзі, ось і підходить мій trip до кінця. Три дні на яхті, лодці, що це таке, я досі не пам'ятаю. Е, Вони були настільки прям неперевершені. Я просто не можу підібрати слова, щоб описати усю цю е, вечоринку, <laughs> на яку мене запросили. Просто три дні в океані, бачити підводний світ, е, їсти смачну їжу, насолоджуватися природою та спілкуватися з гарними людьми. Це того варто. Тому я люблю подорожувати і хочу сказати, що подорожуйте, це дуже кайфово, це дуже круто. І я люблю Komodo.